Алілуя, алілуя. Вітаю вас, возлюблені Боже. Бог є любов, і Він любить. Біблія говорить, що Він так полюбив людей, що віддав свого Сина, щоб кожен, хто повірує в Нього, в Ісуса Христа, мав також віру в Бога Отця. Біблія говорить, що ніхто, ніщо не може нас відлучити від любові Божої. Може ли хтось сьогодні змінити те, що зробив Ісус? Ні. Тому благодать, вона більше за гріх, вона більше за будь-яке прокляття, тому що любов Божа, вона більше за гріх, за будь-яке прокляття, за будь-яку хворобу, за будь-яке зло. Да, зло є на землі. Сатана, він є, він іскушає. Є злі люди. Є люди, які замишляють зло. Но любов Божа, вона більше. Дух Святий, він більше. Тому любов Божа, вона береже нас, вона зберігає нас, вона застерігає нас. Тобто Дух Святий, тому що це є любов Божа. Може ли хтось сьогодні відмінити роботу Духа Святого, який свідчить нашому Духу? Ні. Дух Святий свідчить нашому Духу. Кожен народжений згори, кожен, хто народжений від Бога, хто є дитям Божим, хто прийняв дар праведності, він може чути Духа Святого в своєму дусі. Бог так запланував, це його воля, щоб його діти були водимі Духом Святим. Не людьми, не пророками, не снами, не баченням того, що ми фактично, фізично бачимо, щоб ми довірялись Духу Святому. Бог дав нам своє Слово. Може ли хтось сьогодні зупинити роботу Слова? Ні. Тобто ми можемо перестати сіяти Слово Боже. Тобто я можу особливо, або ти можеш перестати сіяти Слово Боже, вірити в Слово. Но є інші люди, які вірять в Слово Боже. По-любому Слово Боже, воно працює. Може ли хтось сьогодні припинити роботу Слова Божого? Ні. Да, люди намагаються препятствувати проповіді Євангелія, препятствувати тому, щоб хтось виконував Слово Боже. Но Слово Боже все одно працює. Ніхто не може сьогодні позбавити Слово Боже його сили, його благодаті, милості. Тому любов Божу треба приймати. Бог любить. Бог любить людей.
Но любов Божу треба прийняти. За того, що Ісус був на землі, Він звершив відкуплення. Просто так люди за цього не змінюються в дусі, просто так за цього люди не народжуються згори. Ні, ми приймаємо. Біблія говорить, ми, той, хто прийняв Ісуса, хто повірив в ім'я Ісуса, той, хто серцем вірує, той устами сповідує, той народжується згори, той стає дітьом Божим. Ми приймаємо любов Божу во Христі Ісусі. Ми приймаємо любов Божу як Слово Боже. Ми приймаємо любов Божу як Духа Святого, як свідоцтво від Духа Святого. Ми приймаємо прояв любові Божої в обітницях Божих. Ми приймаємо любов Божу. Написано, що із уст Божих сила, мудрість, розуміння. Написано, Слово вийшло із уст Божих. Може ли хтось сьогодні позбавити Слова Божого, розуміння, яке воно нам дає, силу, яку воно нам дає, мудрість, яку воно нам дає, відкриття про Бога Отця, про Ісуса Христа? Ні. Дух Святий відкриває нам Слово Боже. І ми приймаємо це. Вірою ми приймаємо Слово Боже. Вірою, що Бог мене любить, ми вивчаємо Слово Боже, і ми приймаємо мудрість від Бога, розуміння від Бога, силу від Бога, духовну силу, душевну силу, фізичну силу. Це є любов Бога до нас, і ми її приймаємо вірою. Ми її здійснюємо вірою. Є заповітна. Заповітне відношення Божої любові. Бог любить всіх людей. Но ті, хто прийняли любов Божу, вони мають заповітні відношення. Вони мають обов'язки від Бога по відношенню до нас. Бог, повторюсь, любить всіх людей, но тільки той, хто народився згори, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа, він дійсно прийняв Божу любов, і він прийняв в цій любові заповітні відношення з Богом Отцом. Той дійсно прийняв Бога як свого духовного Отця. Біблія говорить, що Бог є Отцом духа людини. Дух людини народжується від Бога. Плоть народжує плоть, а дух людини народжується від Бога, від Слова Божого, від Духа Святого. Печаткою заповіта, того, що людина є в заповіті з Богом, того, що вона дійсно прийняла любов Божу і далі може жити в цій любові, приймати далі цю любов, проявляти цю любов, можна так сказати, питатися від цієї любові і питати, питати інших. Тобто годувати інших Божою любов'ю, можна так сказати. Печаткою заповіту є то, що Біблія говорить, ми були некогда тьма, а тепер світло в Господі. Той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом. Ми перейшли із темряви в світло. Ми зараз є діти Божі. Тобто народжений дух згори, дух людини, як людина, яка прийняла праведність, яка в дусі стала по своїй природі духовна, як воскресший Ісус Христос, сопричасником Божого єстества. Ця людина має заповітні відношення з Богом. І Бог говорить, за те, що ти вибрав мене, Бога, своїм Отцом, за те, що ти вибрав мене свою опору, за те, що ти вибрав Ісуса Христа як свого Господа Відкупителя, Бог каже, я явлю тобі моє спасіння. Я явлю тобі свою любов через спасіння, через зцілення твого тіла, через твоє забезпечення. Бог каже, я явлю тобі свою любов. І ми приймаємо це. Ми приймаємо. Все це я сказав для того, щоб ми сьогодні дійсно мали розуміння, що Божу любов треба приймати. Вірити в те, що Бог мене любить. І приймати Божу любов через Господа Ісуса Христа, тобто во Христі Ісусі. В тому, що зробив Ісус, Його пролита кров за нас, Його тіло ломиме за нас, Його воскресіння, через те, що ким Він зараз являється. Вивчи міста Писання Нового Заповіту, які говорять во Христі, в Ньому, з Ним, через Нього, в Богі, з Богом. Прийми ці слова, прийми ці обітниці, прийми те, ким ти є во Христі Ісусі. Це і є приймати Божу любов. Ходити в Божій любові – це вірити Слову Божому, говорити Слово Боже, говорити те, що соответствує Слову Божому. Наблюдати за собою, як мої слова і вчинки впливають на інших людей. Наскільки я освячуюсь, тобто веду святий образ життя. Це означає приймати Божу любов, практикувати Божу любов. Наскільки я розумію заповітні відношення Бога. Пускай це буде грубий приклад, але дійсно, якщо будуть стояти двоє людей, і одна буде народжена згори людина, а друга ні, то перевага буде над той людині, яка має заповітні відношення з Богом, яка народилась згори. Да, Бог любить обох людей. Но є заповітні обов'язки у Бога до людини, яка народилась згори, яка прийняла його любов.
Що люди сьогодні багато відрікаються, вони не хочуть приймати Божу любов. Вони краще будуть зло робити, чим добро. Вони краще, для них краще жити егоїстично для себе, чим думати, як їхня поведінка впливає на інших людей. Несе вона зло, прокляття, розруху, або несе вона добро, зцілення і благодать. Да, це не означає, що ти всім можеш догодити. Це не означає, що треба жити чиїмось мненням. Ім'я Ісуса. Амінь.